Ліквідація МСЕК, північнокорейські війська у Росії та саміт БРІКС. Давайте разом пригадаємо головні події тижня, що минає. Через масштабну корупцію у МСЕК та ситуацію із зловживанням посадовців під час отримання інвалідності двадцять другого жовтня президент України Володимир Зеленський зібрав Раду національної безпеки та оборони.
На жаль, в тилу тут, в Україні, стаються речі, з якими жодних ворогів не треба. Це реально внутрішній ворог. Те, що відбувається з МСЕК, медичними, соціальними експертними комісіями та нахабством людей, зокрема прокурорів, які скористались своїми зв'язками з МСЕК та пооформляли собі фальшиві інвалідності. Я чекаю від правоохоронців, зокрема, передусім Ес Бе У, Де Бе Ер, Офісу Генпрокурора, відповідних швидких, жорстких рішень, призначив Ер Ен Бе У.
Окрім низки гучних наслідків засідання, як от заява про відставку генпрокурора Андрія Костіна, оголошення Ес Бе У підозри шістдесяти чотирьом посадовцям медико-соціальних експертних комісій, скасування понад чотирьох тисяч висновків про інвалідність, призначених на підставі фіктивних документів, Ер Ен Бе О ухвалило рішення про ліквідацію МСЕК до кінця року. Тобто з першого січня двадцять п'ятого року комісії припинять діяльність як окремі юридичні особи.
Ну, по-перше, добре, що ми про це говоримо. По-друге, добре, що все ж таки кримінальні справи відкриваються. Було б непогано, щоб були доведені вони до кінця, до судових вироків конкретних. А крім того, щоб все ж таки в Україні з'явився інститут репутації. Ну, тобто, якщо людина один раз, другий раз отримала, як мінімум, судове переслідування за факт корупції, щоб вона не могла потім там в іншій галузі, знову ж таки, отримати певні можливості. Четверта складова, знову ж таки, зменшення функціонального навантаження на державні інституції. П'ята складова – це антикорупційні органи. Вони мають працювати більш, ну, скажімо так, об'ємно і більш ефективно. Шосте – це антикорупційні, скажімо, активістське середовище також має бути тут не просто говорити якісь загальні речі, а давати оці розслідування. І, до речі, журналісти роблять розслідування, це дуже добре.
Також цього тижня в мережі з'явилися перші підтвердження присутності північнокорейських військових у Росії. На відео, яке опублікували російські пабліки, зображено прибуття солдатів ка ен де ер у військову частину мотострілецької дивізії в селі Сергіївка Приморського краю.
А. М. Корейцтэр быһыылара. Ага. <laughs> Союзниктар кэлбиттэр бу.
Чоловік за кадром говорить якутською мовою наступне. Приїхали з Північної Кореї красавчики-союзники. Сподіваюся, війна на цьому закінчиться.
Дьэ бу дьэ. Северный Корея уолаттара. Союзниктар кэллилэр. Красавчики. Хата биһин. Сэрилэһэн бүтэр инибит уже.
Росія може розраховуватися чим завгодно, насправді. К Н Д Р отримує від Росії не тільки валюту, не тільки гроші, але і просто гуманітарну допомогу, і енергоресурси, і продовольчу, і продовольство, тому що в країні досить складна ситуація з продовольством. Голоду там не спостерігається, але дуже і дуже високий ступінь недоїдання. Це вже, ну, зафіксовано багатьма організаціями і так далі. Тому розраховуватися Росія може чим завгодно абсолютно. От К Н Д Р, до речі, нещодавно відправила в Росію кіз, якщо я не помиляюся, десь більш близько ста штук, окрім людських ресурсів на війну.
В Казані відбувся саміт лідерів БРІКС, на який було запрошено велику кількість представників країн глобального півдня. Його відвідали генсек ООН Антоніо Гутерріш, лідери Індії Нарендра Моді та Китаю Сі Цзіньпін. Українці вважають членів цього об'єднання союзниками Путіна, тому мають негативне ставлення до чотирьох з п'яти країн, окрім Бразилії. Втім, президент Бразилії Лула да Сілва не приїхав до Казані. Тож після цього президент України Володимир Зеленський відхилив візит Антоніо Гутерріша до України через участь генсека ООН у саміті БРІКС, який відбувається на території Росії. На саміті БРІКС, організованому Росією у Казані, Гутерріш двадцять четвертого жовтня закликав до справедливого миру в Україні та у своїй промові перед Володимиром Путіном покласти край більш ніж дворічній війні. Однак його участь у зустрічі двадцять світових лідерів, включаючи голову К Н Р Сі Цзіньпіня та прем'єр-міністра Індії Нарендру Моді, найбільший дипломатичний захід у Росії з того часу, як Путін вторгся в Україну в лютому двадцять другого року, викликав гнів у Києві.
Хитнути світову безпеку вдалося. Це коли привезли це непорозуміння Гутерріша туди. Він показав, що плювати вони хотіли на всі статути ООН, і просто підтерся, і Путін підтерся Гутеррішем, і ООН, і Китай теж зробив. Вони хитнули це. Далі в фінальній декларації нема вимоги до Росії, засудження Росії, що вона повинна піти з України. Там якось мирним способом і так далі все сказано, так розпливчато.
І після Казані Гутерріш хотів приїхати в Україну, але президент не підтвердив його візит. Тому Гутерріша тут не буде, зокрема через приниження здорового глузду та міжнародного права у Казані, сказало високопоставлене джерело в адміністрації президента України. У ході переговорів із Путіним у Казані Гутерріш знову заявив, що російське вторгнення в Україну є порушенням статуту ООН та міжнародного права. Йдеться у заяві ООН. І М З С України Критикувало рішення Гутерріша відвідати Казань і вказало на те, що він не був присутній на мирному саміті, організованому Україною Швейцарією у червні, і це неправильний вибір, який не сприяє справі миру. Він лише завдає шкоди репутації ООН, йдеться у заяві. На початку жовтня Гутерріш був оголошений персоною нон-грата в Ізраїлі, а як заявили в ем зе ес Ізраїлю, йому заборонено в'їзд до країни через те, що він нібито підтримує терористів, гвалтівників та вбивць із Хамасу.